Чи часто вам доводилося посеред дня у самому серці міста займатися тією справою, якою ніколи не займалися, але завжди мріяли? Або колись займалися, але це було так давно, що й самі ви цього не пам'ятаєте. 14 жовтня всі бажаючі городяни мали чудову нагоду спробувати себе у різноманітних творчих ремеслах. Таку нагоду їм подарувало свято на Покрову від мецената Юрія Коптєва, а саме вуличний фестиваль «PODVIRYA», організований творчим об'єднанням «Арт-тема». У центрі міста поблизу агроколеджу розгорнулося справжнісіньке PODVIRYA RUKODILLYA. Тут і майстерні з вишивки, виготовлення ексклюзивних масок та самобутніх оберегів ляльок-мотанок та все, чого душа забажає. Ті з прилучан, хто прийшов спеціально взяти участь в одному з майстер-класів, невимушено і поступово долучався до всіх видів RUKODILLYA.
Малюють діти, дорослі, всі, в кого є талант, немає талант, всіх вчимо, всі працюють, всі роблять, всі творять.
Щойно завершився майстер-клас із виготовлення масок, як розпочався новий, не менш цікавий. Майстриня Аня навчала звичайних перехожих виготовляти ляльки-мотанки.
Це такий народний оберіг, ними гралися діти, їх робили як такі ритуальні речі, на гарну погоду могли зробити від хвороб. Таку лялечку клали біля дитини, біля маленької, вона її охороняла. Їх спеціально роблять без якихось рис обличчя, тому що вважалося, що в ці отвори може зайти злий дух.
До речі, про погоду. Вона ані трішечки не заважала подвір'ю рукоділлю, а навпаки, згуртовувала людей під затишним наметом. Там пахло кавою, свіжою фарбою і щойно виготовленими ручними виробами. Прилучани від такої задіяності просто у захваті, особливо їх радували успіхи дітей. Адже не в усіх є можливість відвідувати різноманітні гуртки, а тут відразу малеча освоювала аж декілька корисних ремесел.
Дуже дякуємо за організацію, за те, що ми змогли завдяки цьому заходу навчитись чомусь новому, здобути якісь нові знання, що наші діти гарно провели і корисно цей час.
Малювали від душі, ось таке гарне. Ну, це не тільки ми. От. У дітей куча задоволення. Бажаємо розвивати в тому же темпі.
Організатори пообіцяли відтепер частіше проводити подібні майстер-класи просто посеред вулиць рідного міста, адже це зближує людей і відкриває в них приховані таланти.
Людям цікаво, підходять, цікавляться, хочеться якось реалізуватися, а отак навіть проходячи, йдуть: о, можна і ми, а можна, а підходьте, а будь ласка.
Дуже чудовий захід. Потрібно, щоб вони проходили кожного року і якомога, щоб було тут більше учасників.
Ну а хто на виготовлення своїми власними руками якогось ексклюзиву так і не наважився, мав змогу придбати такий по сусідству. Тут свої незвичні вироби ручної роботи пропонувала студія декору «Канітель».
Оці деревця маленькі називаються топіарі, це до нас прийшло далеко з Японії, але все це поки йшло до нас, Переробилося, перевернулося і стало схоже на такі маленькі елементи з декору. Щоб сказати, од них якась користь, вони несуть тільки тепло в ваш дім і несуть красу.
Вуличний фестиваль дав змогу проявити свій талант і вже добре відомим у Прилуках графістам. Більше того, організатори підтримали хлопців матеріально, допомігши у закупівлі балончиків із фарбою. Арт-проект на паркані мав на меті розпис парканів ПМБК на тему рідного міста. Ідеї цікаві, дещо незвичні, стилі у всіх різні. Графіті-художники віддали перевагу зображенню творінь мецената Юрія Коптєва. А це центральні алеї, ліхтарі і, звісно, фонтани. А ще виявили бажання намалювати і портрет самого творця.
У мене якби от вишиванка, так? Вишиванка, оце все. Чорнобривці, вишиванка. Ну от на вишиванці символічно чорнобривці позначаються саме так. Оце от знизу, це фонтан, якби от оцей шар означає фонтан. Оцей символ на українських вишиванках це означає вода.
На відміну від Романа, графіст Віталік намагався той самий малюнок зобразити не символічно, а більш конкретно і доступно для ока пересічного прилуцького глядача.
Давно вже хотів зобразити нічне наше місто, а саме зобразив фішку нашого міста – це фонтан.
На згадку про велике свято Покрови та чудо PODVIRYA RUKODILLYA прилучани взяли так звані хендмейд вироби, щоб ті зігрівали їх холодними осінніми вечорами.